Renault Master свіжопригнаний зі Швеції п'ятнадцятого року з мотором два і три на одній турбіні, сто тридцять кінських сил, дев'яносто з гаком там кіловат. Так, оригінальний пасажир, дев'ять місць, вісім плюс один експлуатувався. Коротше, інвалідка. Оце де в домах інвалідів оця машина от, е, експлуатується. Так, на зимній резині. Знос резини зимня, так. Передня почти як нова, задня процентів тридцять. Так. З пробігом двісті сімдесят шість тисяч. Обслужена машина. Просто для мене тако, як хотів сказати, ідеальна, але вона ідеальна з завода. А так ніякої, ні жодної технічної проблеми по машині немає. Скажу так. По наворотах датчик світла, датчик дощу, круїз, мультируль, бортовий комп'ютер. Вже стоїть клімат-контроль. Стоїть дві печки, сідушка пілот, <clears throat> механіка, вебасто. І оце вебасто буде працювати. Це вебасто буде працювати від цього. Під клімат-контроль буде підстроєно. Вже так ми. <clears throat> Ну і все управління там є цими печками, оціми печками є управління вентиляцією, пластикова оця обшивка. Зараз покажу з другої сторони, як воно тут. Там ще фонар є. Оце кому там треба буде, може дітей перевозити чи що, то це і знак остався. Ми його так і не знімали. Хай собі закритий буде і все. Десь може кудись під знак, може заїхати чи що. Так, бачите дверки на, хотів сказати, на пневматиці, на гідравліці саме відкриваються. Отак, це для того, щоб не повипадали ці інваліди. Просто отут ще місце для кріплення інвалідної коляски. Оце одна печка, там друга печка.
Два місця, якщо треба буде, то ми їх доставимо. А якщо не треба, то ми їх, ці сідушки, бо кожна людина там для себе щось може тут настроїти свої сідушки, то ми можемо їх викупити, ці сідушки, переставимо на другу машину, де не вистачає. Вони час, ну вже зараз взагалі вони не попадаються. А так то хоч десь е- час від часу у нас були ці машини, але зараз останнім часом зовсім немає. Тут теж обшивка пластикова, подогрівом заднього скла. От. Так, що тут, а тут, а тут, а та це, коротше, з правої, з лівої сторони. Рівна машина, гарна машина. Оце вам Webasto. Оце вам пілот. Оце клімат-контроль. Так, ще я не сказав. Е, ззаду стоять, ззаду стоять подушки. А, ще є сидушка пілот з подогрівом. А, і та теж сидушка. І та сидушка теж з підігрівом. Так, ззаду стоїть, е, як воно називається? Пневмо. Пневмо стоїть там, як воно називається? Подушки. Пневмо, підвіска чи як вона там. Е, і вона регулю, регулюється автоматично, і там стоїть ще датчик пола. Тобто, як би ви не, як би ви тут не грузили цю машину, то вона завжди буде стояти однаково. Двері всі закриваються нормально, без проблем. От. Отак, як воно, чи ви десять чоловік тут, а чи ще півтони, як кому десь треба на, на за кордон їздити, то у нас в основному багато людей взяли цю машину їздити за кордон. І скільки ви там тих посилок не нагрузили, чи людей, завжди машина буде стояти однаково. О, так як буде, як датчик пола встановлений. Якщо навіть захочете чуть підняти, але і нема смисла. Якщо піднімати, бо ми вже пробували, хтось може скаже, що треба підняти. Ну можна підняти ще її десь там тако на п'ять сантиметрів, ще можна, гарніше задок буде. Але якщо буде гарніше задок, буде витягнутий він, то, то ну, таке буде трошки жорстковата машина. Зараз мотор працює. Так, скажу так, по машині. Жодної технічної проблеми немає. Мотор, коробка, демпфер, підвіска. Все в відмінному технічному стані. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть, будемо домовлятися.